Попри те, що пара вчилася у паралельних класах у школі номер 95 Кривого Рогу, вони почали зустрічатися вже після школи. Вірніше, знайомство відбулося вже тоді, коли вони пішли з школи до університету і до інституту. Як згадує друг Володимира Зеленського Олександр Пікалов, Олена та Володимир познайомилися завдяки йому. Мовляв, він, Олександр Пікалов, взяв у Олени відеокасету для перегляду, ну а вже Володимир Зеленський повернув цю відеокасету і взяв телефончик у Олени Кияшко. Упродовж 8 років Олена Кияшко завжди була біля Володимира Зеленського. Вона проїздила десятки концертів, вона брала участь у різних фестивалях клубу винахідливих та кмітливих. Пізніше пара почне працювати разом і в студії «Квартал 95». Він як художній керівник, а вона як автор сценарію вечірнього кварталу та жіночого кварталу. 2005 року у пари народилася донечка Олександра, а в 2013-му син Кирило.